Добрый день, мои дешевые! С вами я, Наталья Сковорода, и сегодня мы будем по вашим просьбам делать суп моему мужу. Он будет таким жадным, я уже представляю його улыбку, коли він попробує цей неперевершений суп. Спершу нам потрібна отака от сира треска, яку ми виловили на озерах. Беремо малесенький ножичок і починаємо різати. Після того, як ми порізали рибку, можна її ставити варитися. Після того, як ми поставили рибку варитися, треба додати екзотичний фрукт під назвою кавун. Після того, як ми поставили усі інгредієнти, треба додати трохи водички із цих двох бутилочок. Вроде нікого немає. Треба провертати трюк. Почали. Після того, як ми поставили першу бутилочку, другою бутилочкою можна порадувати нашого мужа, коли він прийде із роботи. Отак от. Угу, да, угу. Отак от ставимо, і він буде дивитися. Я вже представляю його лице, коли він сяде і побачить цей сюрприз. Після того нам треба взяти ананас, який мені дали ще на десь 10 років тому, і диню, яку ми знайшли на звалці. Диню можна давати просто так, не зрізати з неї корку, буде дуже смачно. Після того, як ми додали диню, беремо цей ананас, який ми подарили ще 10 років тому, і вставляємо сюди. Після того, як ми додали потрібні інгредієнти, нам треба взяти лучок. Головне, щоб він був один, не більше, тільки один лучок, бо буде смак отвратительный. Беремо лучок і додаємо його в каструльку. Дорогая.
Дорогая, я прийшов з роботи. Піду ж дивитися телек. Так, вот мій телевізор, зараз я присяду і буду дивитися свою улюблену комедію. Треба відкрити двері, а тут дихати вообще нічим. Так воняє поносом, що то капець. Ужас, дихати нічим.
Так я не по нулям не дует, закрий двері.
Гей, ну ладно, прийдеться дивитися цим воздухом тупим. Піду сяду за телевізор, буду дивитися далі.
Після того, як ми покричали на мужа, а це обов'язково, нам треба додати трохи приправ у нашу отраву, ой, то есть супчик. Для цього дуже добре підійде оця от соль. Можна додати цілий мішок, якщо ви хочете. Ну я прям хочу. Після того, як ми додали соль, оставляємо варитися це на 2 години. Все. Після того, як усе зварилося, треба кликати нашого любимого мужа, щоб він попробував цю страву.
Зараз ми будемо дегустувати цей шедевр. Я думаю, це просто шедевр. Таке смачне, надіюся, буде добре. Просто подивіться, наскільки воно гарно виглядає. Подивіться на це. Може, спробуємо. Ой, щось мені недобре. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, о.